Вітаю, друзі, з вами знову Ігор. Сьогодні будемо проходити Dead Space на 100%. Це перше відео в серії про Dead Space, в котрих я буду розповідати вам, як отримати всі трофеї, а також зібрати всі внутрішньоігрові колекційні предмети для того, щоб пройти гру на 100%. Саме в цьому першому відосі я розповім вам коротко про те, як отримати той чи інший трофей, і, так би мовити, накидаю для вас план проходження, щоб ви не витрачали зайвий час. А в слідуючих відео я покажу вам саме ті моменти, де я отримую трофеї в грі, а також саме ті місця, де можна знайти всі колекційні предмети. Сподіваюся, будуть відоси вам корисні. А також в останньому відео я пройду гру на максимальній складності, ну як пройду, з лайфхаками, так би мовити, щоб у вас не пітніла дупця. Отже, давайте починати. Першим ділом майте на увазі, що вам доведеться пройти гру 2 або навіть 3 рази. Чому саме так? Чому не можна за один раз? Тому що вам необхідно пройти гру на неможливій складності, а також пройти нову гру плюс на будь-якому рівні складності. Тому у вас є два сценарії. Перший простий, але довгий. Проходимо гру на простому рівні складності на будь-якому для вас зручному. При цьому ми збираємо всі колекційні предмети, збираємо всі пушки, виконуємо всі додаткові квести, котрі тільки можливо, виконуємо ситуативні ачівочки і таке інше. І попутно намагаємося прокачати всю зброю, наскільки нам вдасться знайти цих нодів, тобто вузлів, і броню. Всі прокачки скуповуємо, ну і таке інше. Я буду вам показувати в слідуючих відео, що саме де збирається і що я саме качаю. Друге проходження ми робимо на будь-якій складності, хоч на легкій, хоч на середній. Я рекомендую все ж таки на легкій, щоб швидко пробігти його. І це буде нова гра плюс. Будемо намагатися одночасно отримати трофей за проходження нової гри плюс, а також за те, що ми проходимо гру з одним лише плазмовим різаком. За це проходження ми докачаємо всю нашу зброю, наш костюмчик, дозбираємо колекційні предмети, котрі з'являються лише на новій грі плюс, і побачимо альтернативну кінцівку гри, за що теж дають трофей. І потім на десерт у нас залишиться лише один трофей – пройти гру на максимальній складності з нуля. На жаль, ми не можемо почати проходити нову гру плюс на максимальній складності, якщо проходили на простішому рівні складності раніше її. Тому доведеться пожертвувати всією зброєю і почати з нуля. Але є маленька хитрість, тобто невеличкий дюп, котрий дозволить нам нафармити багато грошей на початку гри і упростити проходження на максимальній складності. Але цю маленьку хитрість я вам покажу в окремому відео по проходженню гри на неможливому рівні складності. Гра не така б і складна, але є маленький нюанс. Якщо ви вмираєте на максимальній складності, вона автоматично переходить на рівень складності майстер. Але все ж таки, на початку анімації смерті вашого персонажа ви можете швиденько виходити в головне меню і завантажуватися з минулого сейва.
А також при проходженні вам треба тримати в умі, що необхідно вбити по 30 ворогів з кожного типу зброї. Далі зверніть увагу, вам необхідно буде відрізати ворогам 50, а також 500 кінцівок, за що вам дадуть дві ачівочки, відповідно. Досить така непроста ачівка – це відірвати за допомогою кінезісу кінцівку ворога. Ось цей трофей досить непросто зробити, особливо на середніх та легких рівнях складності, тому що лапи ворогів дуже легко відлітають. Але є маленький нюансик, можна зробити подібну ачівочку на скафандрах. За те, що ви в перший раз пришпилите ворога до стіни, вам дадуть трофейчик. А за використання стазісу на 50 ворогах буде теж ачівка. Також майте на увазі, що треба 10 ворогів роздавити ногами, саме треба їх добити ногою. Можна перед цим стріляти по ним, але фінальний добиваючий удар повинен бути від вашої підошви. Також треба буде покласти до сейфу 25 предметів. Я гадаю, під кінець гри у вас буде достатньо предметів, щоб їх накидати туди, або ж просто зробіть сейф, купіть собі необхідну кількість різних предметів, закиньте їх до сейфу, отримайте ачівку і відкотіться назад. Окрім того, вам необхідно в 9-й частині дібратися до тиру і там вижити. Запускаємо тир, відстрелюємо некроморфів і виживаємо, за що дають трофей. А в 10-й частині необхідно зіграти в гру The Baller і пройти рівень 6. Це трошки челенджово може бути, але я гадаю, у вас все вдасться. І також в 11-й частині вам необхідно буде знайти скарб. Це таку ось статуетку. За неї теж дають трофейчик. І вона коштує 30 тисяч, що також немало буде і вам знадобиться. Ну і гадаю все. Всю решту трофеїв ви отримаєте автоматом. Тепер ви можете запускати слідуючий відос в цій серії і проходити гру, користуючись ним як підсказкою, де що знайти, де почати додатковий квест, де якісь там таємниці знайти необхідні для трофеїв і таке інше. Сподіваюся, це вступне відео вам дало гарно зрозуміти, варто починати проходити Dead Space на платину чи ні, і які підводні камені можуть на вас чекати. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси. З вами був Ігор, не забувайте донатити на ЗСУ. І слава Україні, друзі! Вдалого полювання! Я юморист! <laughs> Ой, <clears throat> це прикольно, це прям комплімент. Де там та штука? А ну ось собака. <laughs> Ух, а це тобі гумор. Пекельний гумор.